Чергові докази відповідальності Радянського Союзу за геноцид українців у 32-33 роках передали до Національного музею Голодомору геноциду. Ці артефакти передали жителі Харкова, Сумщини, Києва та Дніпра. Зокрема, 15 кримінальних справ жертв геноциду вручила заступниця міністра внутрішніх справ. Як розповідає, їх розсекретили з архівів МВС. Після того, як ці важливі історичні документи вивчать науковці музею, прочитати історії зможуть усі відвідувачі у залі пам'яті Національного музею Голодомору геноциду. Заступниця міністра внутрішніх справ також розповіла, що порівняно з минулим дії московитів на території України сьогодні нічим не відрізняються: грабунок, убивства, катування. Каже, усі ці факти злочинів документують нині оперативно-слідчі групи на визволених територіях Херсонщини. Під час останньої робочої поїздки поліціянти виявили 4 катівні і 11 місць утримання мирних жителів. Відкрили 237 кримінальних справ проти військових РФ.
На сьогодні ми створили 10 оперативно-слідчих груп, які працюють по всій Херсонщині для того, щоб зібрати інформацію у очевидців, у місцевих людей, які залишалися в окупації, і знайти ті сліди, де могли вчинятись воєнні злочини, ховатись вбиті цивільні громадяни і так далі. Ви знаєте, цю достатньо, як це відомо, достатньо відома історія, коли в битві зійшлася тероборона Херсонська з російськими військовими, які по теробороні стріляли прямо крупнокаліберним зброєю. І зараз на тій ділянці, де це відбувалося, де 17 тероборонців було поховано, відбуваються слідчі дії, встановлюються факти, яким чином вбивалися. Це тероборона, це фактично цивільні мешканці, які чинили опір окупаційній владі. Тому, на жаль, там є такі історії, на жаль, і могили є, які зараз знаходять наші поліцейські і здійснюють слідчі дії для того, щоб встановити правду.
І я правильно розумію, що надалі такі архіви будуть розсекречуватися, доправлятися сюди, і історії ми почуємо більше?
Так, звичайно. Ми плануємо наступні декілька років продовжити системно відпрацьовувати цю роботу. Завдяки тому, що ми <clears throat> 24 лютого швидко прийняли рішення про евакуацію всіх архівів.